Привіт! Мене звати Яна і я не ідеальна мама. Ділюся досвідом свого неідеального материнства. Сьогодні я хочу підняти важливу тему, як на мене. Мова буде йти про тиск з боку оточуючих і як він впливає на відносини з дитиною. Мабуть, кожна людина, що переважну більшість часу доглядає за дитиною, стикалася з засудженням, повчанням, зауваженнями з боку оточуючих людей. Ось ми сидимо, наприклад, в кафе, і дитина починає голосно гратися, гомоніти, сміятися, і ми прямо всім тілом починаємо відчувати колючі погляди інших відвідувачів. Сидіть зі своєю дитиною вдома і ніколи нікуди не виходьте. Або дитина починає плакати в магазині, істерити на майданчику, тощо, тощо. І в такі моменти ми не лише відчуваємо ці колючі погляди, ми ще і очікуємо, що в будь-який момент зауваження таки будуть озвучені. І доволі часто саме так і трапляється. Оточуючих напружують гучні, галасливі, активні, емоційні, говіркі діти. Вони це знають, ми це знаємо. І дуже часто нам буває незручно в таких ситуаціях. О Боже, наша дитина спричиняє дискомфорт. Я була по той бік також. Мене бісили діти, які гучно розмовляють в автобусі, штовхають сидіння, регочуть в кафе або бігають парком і ледве не збивають мене з ніг. Я була цим незадоволена і думала, Боже, куди дивляться батьки? Чомусь мені здавалося, що якщо сказати дитині «не кричи, не штовхайся, не бігай», то дитина зупиниться. Але батькам, напевно, ліньки щось робити, ну, ось вони нічого абсолютно не роблять. Але коли я сама стала мамою, все стало на свої місця, в голові прояснилося. Я зрозуміла, що це нормально, і дитину до певного віку просто неможливо змусити робити те, чого вона не хоче робити. Неможливо без погроз, маніпуляцій чи покарань. Є ще спосіб придумати таку собі гру, типу, а давай будемо як мишки тихесенько-тихесенько поводитися. Але це спрацює ненадовго, поки дитині, власне, не набридне бути мишкою. Наші батьки змалечку закладали нам у голову думку, що треба бути слухняним, тихим, смирним, нікому не заважати. І ця думка з нами й досі живе. Типу, чому я маю терпіти дитячий галас? Але дитина – це ж не те саме, що дорослий, і висувати до неї такі самі вимоги, як і до дорослих, це якось не зовсім вірно. Вона не може усвідомити дуже багато речей просто через те, що мозок знаходиться у процесі формування і працює не так, як у дорослого. Малі не можуть зрозуміти, чому їм треба поводитися тихо, якщо вони хочуть кричати.
Це пройде з віком, і для дітей це нормально бути такими, які вони є, нестримними. Батьки слідкують за тим, щоб ніхто нікому не нашкодив, і пробують пояснювати, але повної тиші від галасливих активних дітей не варто очікувати. І це абсолютно нормально. Не так давно ми з сином їхали в автобусі, і він грався. Не плакав, не кричав, просто грався і з шепоту інколи переходив на спокійний голос. Водій почав кричати: «А ну тихіше, ти що, мені тут всю дорогу будеш розмовляти?» Я, як дика левиця, почала захищати малого. Кажу: але ж він не кричить, я намагаюся вмовити його бути тихіше, але це дворічна дитина, і він не може всю дорогу їхати мовчки. Я ж не буду йому заклеювати рота. На що водій починає вже валати на мене, типу, так, що таке? Я взагалі-то зауваження не вам робив, а вашій дитині. Ось така весела розмова. З одного боку, я почала, не задумуючись, захищати дитину, а з іншого мені було дуже соромно. І хотілося, якщо чесно, просто вийти з автобуса прямо посеред траси. І дуже часто в такі моменти, відчуваючи, що ми заважаємо іншим, соромлячись, може виникнути бажання крикнути на дитину, якось її швидко зупинити, щоб ніхто ж не подумав, що ти погана мати, щоб нікого не напружувати. Ось ця потреба весь час думати, а що скажуть інші, а що вони подумають. Вона ж від того, що змалечку батьки давали нам зрозуміти, що ми подобаємося їм тільки коли ми зручні. І ми все життя несемо в собі це бажання бути зручними, всім сподобатися, нікого не напружувати. Я насправді зараз узагальнила, не всі люди мають таке нестерпне бажання всім сподобатися. І я дуже радію, коли зустрічаю людей, яких оминула така участь. Зазвичай батьки їх приймали і показували, що вони їм подобаються завжди, незважаючи на те, слухняні вони чи ні. Або вони тяжко працювали над собою, щоб позбутися такого бажання. Ну дійсно, ми ж не маємо подобатися всім, і тим паче подобатися всім неможливо. Хтось цінує одні якості і поведінку, а хтось зовсім інші. Ну дійсно, ми ж не маємо підлаштовуватися під абсолютно всіх. А ще, якщо відчуваємо, що комусь не сподобалося, починаємо думати: а що я зробив не так? А чого я не сподобався? Чому? Та яка різниця? Подобатися не всім – це абсолютно нормально. Але буває дуже складно зробити вибір на користь дитині, особливо якщо батьки в дитинстві погрожували, що віддадуть вас якомусь злому дяді, тьоті. Для дитини це є найбільший страх і формується думка, що якщо я зараз не сподобаюся, мене не просто перестануть любити, від мене можуть відмовитися, і я пропаду. Ця думка може все життя нас переслідувати, ховатися в нашій підсвідомості. Але ми вже не діти, і якщо ми не сподобаємося якимось перехожим, то що трапиться?
Нічого. В принципі, якщо ми комусь не припали до вподоби, нічого страшного, ми не пропадемо. А ось наші діти, вони повністю залежать від нас. І якщо ми не подаруємо їм любові та підтримки, то хто тоді? Ви не маєте соромитися того, що дитина кричить, бігає або просто лягла на землю. Вона ж нікого не ображає, не кривдить, а якщо перехожого зачіпає сам вигляд лежачої на землі дитини, то це не ваші проблеми. Я задаю собі питання, хто для мене важливіший, моя дитина чи незадоволений водій? То чому тоді я маю ставити потреби водія вище потреб мого сина? Тим паче, в нього кричало радіо, і очевидно, що воно йому ніяк не заважало. Інші пасажири теж спілкувалися, він сам говорив по телефону, а ось спокійна розмова дворічної дитини завадила. Якщо йому потрібна ідеальна тиша для того, щоб виконувати свою роботу, то навіщо тоді радіо? Навіщо він пішов працювати у громадський транспорт, де в принципі не буває тихо? Чи тут просто справа в тому, що розмовляла дитина? Старше покоління чомусь дуже часто забуває, що діти то є також люди, а може вони цього й не знають. Думаю, майже кожні батьки можуть поділитися не однією такою історією. І, до речі, діліться, будь ласка, в коментарях. Так от, від тиску оточуючих на і так нестабільну, так би мовити, психіку батьків, від перевтоми, від одноманітності, і особливо, якщо дитина ще весь день відмовлялася співпрацювати, може виникати бажання накричати, насварити, якось зупинити дитину, щоб вона перестала нас позорити. Але подумайте про те, що більшість з тих перехожих, які зараз косо на вас дивляться, ви більше ніколи в житті не побачите. Ну а якщо й побачите, ну і що? І що, яке вам діло? Нехай думають, що хочуть, їх несхвалення не завдасть вам кривди. А завдати кривду якраз таки можуть думки, а що скажуть інші? І коли ви починаєте піклуватися про потреби інших більш, ніж про свої власні. А також ви можете скривдити дитину. Якщо малеча відчуває безумовну любов від батьків і підтримку, у неї формується здорова самоцінність, і вона не буде хвилюватися, що може втратити цю любов, якщо зробить те, що хоче вона, а не те, що хоче хтось інший. Так, батькам важко з дитиною, яка робить те, що хоче, і не робить те, чого не хоче. Але в дорослому житті ця навичка допоможе жити щасливе життя, знаючи, що тобі треба, і вважаючи себе гідною отримати те, чого ти хочеш. Це психічне здоров'я для вашої дитини, коли вона буде ставити свої інтереси і потреби вище за потреби перехожих. Я зараз не маю на увазі, що плювати на всіх треба, ображати, кривдити. Пф. Дитині, звичайно ж, треба пояснювати правила поведінки у громадських місцях, показувати їх на своєму прикладі. І вона це зрозуміє, коли її мозок буде готовий. У малечі поступово формуються навички комунікації, розуміння етикету, розуміння своїх власних кордонів і кордонів оточуючих.
Дитина, коли буде на це здатна, почне вчитися, спостерігаючи і слухаючи ваші пояснення. Але не буде у цього постійного бажання всім догодити, бо це ж неможливо і насправді дуже псує якість життя. Та й навіщо це? Ми не маємо бути зручними для всіх, окрім нас самих та нашої дитини. Малим важливо знати, що нам все одно, що скажуть інші. Ми любимо їх, незважаючи на те, чи вони мовчать, чи плачуть, чи кричать, чи сміються, чи бігають, або навіть розливає суп. Ми любимо їх завжди. І дитині ні в якому разі не треба хвилюватися, що її віддадуть в притулок якомусь злому дяді чи злій тьоті. Я знаю, як важко буває з дитиною під прицілом оточуючих, і ви це знаєте. Але пам'ятаємо, хто для нас є пріоритетом. І якщо ви все ще дивитесь це відео, то очевидно, що пріоритетом для вас є дитина. Коли ми усвідомлюємо, що нам не потрібно подобатися всім, це наче камінь з плечей, наче легше дихати, наче ми самі стали легше на декілька кілограмів. І коли ми почнемо обирати дитину, не будемо носити в собі це почуття провини, яке виникає, коли ми робимо вибір на користь тих, хто може погано подумати. Ви будете відчувати серцем, що все зробили правильно. Якщо відео було корисно, щось відгукнулося, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Я планую ще багато відео знімати. Також я дуже радію вашим коментарям, і насправді мені дуже важливо відчувати зворотній зв'язок. Тоді я бачу, що дійсно роблю це не дарма. Ви б мене бачили, як я радію. Нагадую, що ідеального життя не існує. Бути не ідеальним – це нормально. З вами була Неідеальна мама. До зустрічі!